Ну що ж, мої котики-моркотики, вас вітаю! І сьогодні у нас буде цікаве відео стосовно ваші запитання, мої відповіді. Знову ж таки, якщо у вас є певне запитання, ви просто його пишете в коментарях, чи десь мені можете просто написати в особистих, щоб я це все зафільмувала, так як я знімаю на свій телефончик, відповідно, тут у мене ноутбук, і я буду все читати з ноутбука, тому, можливо, я не так буду яскраво дивитися прямо в камеру, але ті, хто зі мною давно, то вони знають, що я <laughs> дуже поганенько дивлюся прямо в камеру. Тож, погнали, перше питання. Як не карати себе за втрачені можливості? Все дуже просто. Суть полягає в тому, що ви побачите, що тоді ви просто були трішки не готові, або тоді ви би не змогли би бути ось такою класною, офігенною, як ви можете бути ось тут в майбутньому. Тобто вам потрібно побачити перспективи, що зараз у вас офігенні можливості просто взяти не сто відсотків, а прям мільйон, мільярди, прям от, прям перевершити ось от саме ось в цей момент він буде саме солодкий, ось це, це, це саме офігенне, саме круте. І от просто реально побачити, що насправді, що, ну, одна справа вийти заміж в дев'ятнадцять, а інша справа вийти заміж в тридцять. Це трішки різні історії. І от тут, коли там ми говоримо про історію вийти заміж в тридцять, то, о боже, яка я тоді буду класна, яка я буду тоді офігенна, і я прям свідомо підійду, і все буде просто круто, просто, ну, нечто, які будуть стосунки і тому подібне. Далі, наступний момент. Сумніви, чи піти з роботи, чи ні. А, сумніваюся, чи піти з роботи, чи ні. Тут взагалі прикол полягає в тому, що ви все одно рано чи пізно підете. Тут вся суть, що ви можете або засісти ось таку ловушку, що ну от зараз, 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 от вони ще зараз таке зроблять, і я точно піду, і тоді ви так засідаєте в цю ловушку на дуже-дуже-дуже багато років, тому що не можете просто гаркнути і піти. От, або а, ви просто просигналізуєте своєму керівництву, що я там хочу то-то, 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 давайте то-то, то-то, то-то зробимо, скоригується якось ось ці такі дискомфортні моменти. І тоді ви просто, так би мовити, будете там далі собі працювати, тому що вам потрібно або чітко, <laughs> так би мовити, спробувати все ж таки скоригувати ось цю всю історію, або ви розумієте, що тут уже немає чого коригувати, і все буде триматися на вашому терпінні, на вашій ось цій такій вірі в себе, на вашій ось цій мужності вирішувати, брати відповідальність за своє життя. І тоді, коли ви розумієте, що ну все, я ось це точно терпіти тут не хочу, навіть рятувати не хочу, нічого робити не хочу, і ви просто створюєте чіткий намір, чіткий план дій, потім відповідно дієте, а потім ось ці дії, так би мовити, зафіксовуєте. Тому, наприклад, коли, коли ви усвідомлюєте, що варіант щось скоригувати на цій роботі – це точно не ваше, Ви розумієте, що це просто таке оточення, що там ніяк йому не допоможеш, і там або ти на їхній хвилі, або ти десь там далеко, то ви просто чітко розумієте, куди ви, що ви робите, як ви далі будете жити, як ви далі будете себе забезпечувати, і в той же час розуміти, що ось в цьому випадку, коли ви йдете з роботи, будуть критичні такі моменти, і в ці критичні моменти а, собі, по-перше, нагадувати, що я знала, що це буде, і я до цього готова, і себе готувати до того, що коли будуть критичні моменти, я все одно продовжу далі йти до ось цього кращого майбутнього. А всі перешкоди – це певна можливість щось скоригувати, це певні можливості змінити на краще, це певні можливості прямо от розквітати, розквітати, розквітати. Це певне джерело е, сили, тому що найчастіше ось саме через ось ці такі неприємні почуття, через ось ці такі негативні почуття, а, через ось це бажання більше ось цих негативних відчуттів не відчувати, більше так ось не мучитись, не страждати, вони нас мотивують прям виривати, вигризати ось саме ту роботу, ось саме ту професію, щоб бути от прям от, прям капець, капець, капець. От, ну і зрозуміло, для чого, чому ви це робите, яка мета, що вас мотивує, в той же час підтримуйте, що я класний, що я офігенний, я варта, ну, весь класичний список. Але суть полягає в тому, що ось ці сумніви, вони не просто так з'явилися і, скоріше за все, ви все одно підете з цієї роботи. Ну, найчастіше таке відбувається. Далі. В мене є фінанси, але немає кохання, і гризу себе, і гризу, гризу себе за це. Як з цим справитись? Суть полягає в тому, щоб зрозуміти, чого я насправді хочу. Тому що інколи я насправді хочу просто сидіти, нічого не робити стосовно там стосунків, але, наприклад, там соціум, але я так звикла в моєму розумінні, що ось всі ми маємо бути з партнерами. От, хоча фактично, ви розумієте, ви прямо можете в собі покопатися і зрозуміти, що можна жити так, як ти захочеш, і якщо ти без партнера, тобі це також може бути зручно і щасливо. Тут ще ключовий момент: прослідкуйте, а яке має бути спілкування з протилежною статтю. Тому що інколи буває так, що я просто хочу з кимось дружити, я просто хочу з кимось спілкуватися, я просто хочу з кимось фліртувати, і щоб це не заходило до сексу. От я просто хочу мати в своєму оточенні хороших, приємних чоловіків і з ними дружити. І ось тут от ключовий момент, значить, я ось таку комунікацію хочу мати з протилежним, з протилежною статтю. Або зараз на цьому етапі життя я хочу от то, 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 то. Далі, можливість для нової лінії поведінки, створення нових стосунків, це теж сюди от, відносимо.
От, щось в мене тут таке. Тут ключовий момент, що це певне джерело для пошуку, що ось ця ситуація, ось цей ось дискомфорт вас заставляє щось зрозуміти в собі, щось скоригувати. Тут ключовий момент, що саме скоригувати, як це має бути, до чого ви йдете і які у вас є можливості, щоб ось це все, все бажане отримати. Тобто ця ось дискомфортна ситуація, ось ці дискомфортні відчуття, вони вас мотивують щось змінювати. Ключовий момент – зрозуміти, що саме і куди ви хочете йти. От. Тому що тут зрозуміло, що можуть притягуватися відповідні партнери по відповідних травмах, де ви будете, так би мовити, бачити, що ось ці всі такі мудачки, <laughs> тільки одні мудачки, тільки одні мудачки. Хоча, по факту, якщо ви підкопатись, ви зрозумієте, що я ще поки хочу просто з ними спілкуватися, я не хочу з ними там займатися сексом, я би просто би там хотіла мати багато друзів-чоловіків і з ними періодично фліртувати, і все. І ось це мій потолок. І тому ви, так би мовити, можете зрозуміти, чому саме до мудачків вас зараз тягне. Не потрібно себе заставляти там жити ось такою красивою, та-та-та-та-та-та-та-та. Де і як знаходити чоловіка для серйозних стосунків, а точніше, як знайти того самого? <laughs> От, це дуже класне питання. От, знову ж таки, ви притягуєте те, що ви насправді хочете, те, що до, до чого вас тягне, тому тут, знову ж таки, покопайтеся, якщо ви там прям насправді хочете там реально стосунків від, так би мовити, ну не прямо от від щирого серця, да, там, але от насправді готові, то ви тоді зрозумієте, що минуле то вже закрите, я готова до майбутнього, я готова до чогось нового, цікавого, і я хочу проживати своє життя незалежно від того, що в мене є партнер. І тут якраз ось ці ключові моменти. Я минуле закрила, я готова до чогось нового, в той же час у мене є ресурси дивитися, що тут є по сторонах, і в разі чого фільтрувати. Тут ключовий момент, якщо щось не виходить, взагалі на це не реагувати і собі йти далі, і далі, і далі своє життя, так як вам хочеться бачити. Тому що як тільки ви відпускаєте нове, як тільки ви стаєте бути готовими до чогось нового, ой, відпускаєте старе і стаєте готові до чогось нового, то ви прям побачите, що до вас будуть всі тягнутися, так би мовити, вашого, не прям менталітету, але вашої, вашої вібрації, ваші травмочки. І зазвичай якраз на цих етапах з'являються, так би мовити, люди, ем, які мали вас чогось би навчити, показати вам ваші такі тригерні моменти. І якщо ви з цих тригерних моментів вийдете переможницею, то ви прям зрозумієте, по-перше, чому ви там довго не можете знайти партнера для серйозних стосунків, ви багато чого класного зрозумієте, і ви тоді будете відчувати ось це відчуття переможності, що ви класна, офігенна, і в той же час у когось тоді бац і відразу піде ось той партнер для серйозних стосунків, а в когось просто бац, я офігенна, і мені поки що не потрібні ці стосунки. Тут ключовий момент: я класна, офігенна, минуле закрили і до нового дуже сильно відкриті. І при цьому сильно там не впадаємо в це, ну, нове, а його, так би мовити, фільтруємо п'ятдесят на п'ятдесят. Я крок до тебе, ти крок до мене. А, от. В той же час не забувайте, що от реально ем, можна виключити мозги і, вислух... і вірити кожному слову мудачку, но при тому ваші ось ці інстинкти ніколи вам не збрешуть. І тому все одно ще також прислухайтеся до своїх інстинктів, до своїх таких відчуттів, до своєї інтуїції, в який момент вам краще з'явитися, тому що ви можете знайти ось цього свого такого партнера дуже випадково, навіть на будь-яких таких сайтах ви якось отак притягнетеся. Тому що от тут ключовий момент взагалі для жіночки, для нас, для жінок дуже важливо ось цей момент наших відчуттів, ось цей момент стосовно того, не, ну, тобто давайте так, є така ситуація, коли мозгами жінка кричить: я без тебе жити не можу, того що боїться залишитись одна, вона його терпить, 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 все начебто й прощає, і каже, я все одно тебе люблю, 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 не можу, а коли вони там займаються сексом, вона не кончає. Чому? Тому що ось цей емоційний її фон, ось ці інстинкти говорять, що він, ну, не то, не то пальто, але її страх бути самотньою заставляє бути з цим всім мудаком. І вона за цим мудаком бігає, страждає. Хоча, коли вони, так би мовити, сходяться, вона не особо хоче займатися з ним сексом, вона не особо його там і хоче, вона може навіть відчувати, що взагалі вже нікого не хоче сексуально, тому що він, так би мовити, такий весь тригер, який заставляє її виключити ось це все таке лібідо, який її ось так зажимає, і вона не може розслабитись. А оргазм – це коли ми довіряємо, коли ми розслабляємося, це ось таке, коли ми готові отримати ось це все задоволення. А коли ми, так би мовити, не з тим партнером, він на нас такий в нас ненадійний, то ми все ж таки закриваємося, не довіряємо і тому навіть не можемо отримати з ним ніякого оргазму. Отак от. От і знову ж таки, ви маєте мати ресурс, щоб зустріти ось цього всього партнера для серйозних стосунків. От так от, от так от. І в той же час не гризіть себе, якщо ви там не мільярдер, не, там не багата чи ще щось. Тому що інколи ось цей момент, що у вас немає багато грошей, хоча ви перспективна жіночка, вас може врятувати і дати якраз вам того партнера, який, да, я в тебе вклад... буду вкладуватися фінансово, і ми потім будемо, так би мовити, збирати разом ось ці дивіденди, які я вклав в тебе. А в деяких моментах ось той момент, що жіночка без грошей і має перспективу, вона зустрічає когось мудака, бо себе там не любить, не приймає і тому подібне. І він каже, та фу, ти без бабла, ти лайно, та і все, і до свідос. І, і це її рятує і в той же час сигналізує про те, що ну, come on, baby. <laughs> От, чому я вибираю не тих? А тут прикол полягає в тому, що не те, що ми вибираємо не тих, а в тому, що у мене є травма, і я там була в ролі жертви, мене там образили, а я то не, ну, а я ж то хочу бути класною, офігенною, і тому я виберу щось таке подібне, щоб програти ось цей весь сценарій і, так би мовити, вийти переможницею. Або ви можете просто програвати ось цю всю історію з, з психологом, потім ви будете, так би мовити, притягувати собі ось таких партнерів, щоб вийти переможницею і класно собі жити і не тужити. Тут ключовий момент – прислухайтеся до себе, що, куди вам хочеться, не гризіть себе. От, довіртеся світові, довіряйте собі, що от все, що ви зробите, це вам допоможе, це вас розкриє, це вас прям, так би мовити, замотивує. От. І в той же час не бійтеся, не бійтеся ось цього майбутнього, не бійтеся ось цих таких якихось дивних незрозумілостей, що можуть відбутися, хоча вони ще не відбулися. От тут ключовий момент ось так бути відкритою і закрити ось це все минуле, там, не плакати за Васю Степаном і Іваном, а бути відкритим до того, що я вже готова чогось свого, знайти когось свого, бути щасливою, тому що навіть в деяких моментах складнувато бути щасливою. А чому складнувато? Тому що пішла наперекор собі. От фактично я би хотіла зараз побути одною, але я собі завела Івана і Степана. От, і з цими Іванами і Степанами жіночка може займатися, особливо зараз в наш період жінки в Україні. І так, ну, стрес, оці всі моментики, вони знижують наше лібідо, і так якось складно відчути себе в безпеці, в комфорті, а в довірі. Тут іще можуть, і тут іще, коли жінка себе заставляє жити з Іваном Степаном, бо боїться самотності, і тоді вони там можуть тривалий час хоч і тірібонькаться, але вона не кончає.
І потім її, потім вона, звісно, говорить, да, я там кончила, я, ти такий класний, офігенний, але її просто спалює ось цей момент, що в туалет вона йде аж після душу. Тому що поки що там мочовий пузир після оргазму, оргазму ж не було, відповідно, сечі не набралося, мочовий пузир порожній. І вона просто так пішла, покупалася, да-да-да-да-да, а в туалет по факту то сходила аж після душу. Ну, це якщо, знаєте, це спалилося, якщо там душ і туалет різні. А якщо душ і туалет в одній кімнаті, то чоловік може або взагалі не звернути увагу, або типу такий, так ти ж тільки що сходила в туалет, чого ж ти сразу йдеш, що ж ти це? Ну, а може не звернути увагу і сидіти, да, я класний, офігенний. От, або просто не помічати того факту, що він вас, ну, не хоче помічати, що він вас не зміг довести до оргазму, тому що фактично це, ну, це сигналізує про те, що щось уже якісь певні непорозуміння в стосунках, певний якийсь дисбаланс в стосунках, і тому тут ми можемо говорити або про те, що потрібно змінювати партнера, або партнер не тот, ну, так би мовити, або змінити, або щось там не так з тим партнером, або просигналізувати партнерові і змінити комунікацію, змінити відношення один до одного, змінити ось ці всі такі моменти, поговорити. Відповідно, або ви міняєте партнера, або партнер змінює свою поведінку по відношенню до вас, ви змінюєте сприйняття своє до цього всього. Ну, і так би мовити, там буде відповідна така робота. На цьому в мене все, напевно, це всі питання, хоча ще мають, ще добавлю, напевно, якісь питання, ну, не знаю. Якщо що, цьому в мене все. Цьомки-бомки. А, ще хотіла додати стосовно того, що це значить любити себе. Любити себе – це вибирати те, що я хочу. І я можу сьогодні вибрати потусуватися, переспати з мудаком, бо я так хочу. Бо в деяких моментах ось ці такі негативні переживання змотивують мене кудись піти, якось вони мене розтормошать, і я зрозумію, що я точно закрила цей гештальт, і я пішла там кудись туди-туди. Або в деяких моментах я вибираю піти від цього партнера, того, що він негативно, там, токсично до мене ставиться і тому подібне. Тобто я свідомо беру відповідальність за своє життя і вибираю, як мені жити, як мені реагувати, як мені відноситись до тих чи інших моментів. Отак от.